Вітаю, друзі, на своєму каналі колекція пеларгонії Наталія Затяжчук. Хочу вас попросити, хто передивляється відео і не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, якщо, звісно, вам це цікаво. А сьогодні тема відео – пересадка пеларгоній у більші об'єми. Ось у мене є сорта нові, які будуть у мене нові вже в колекції. На той рік ми побачимо їхнє шикарне цвітіння разом з вами. А сьогодні я їх пересаджую у більші горшечки. Хтось у літровий, хтось у півтора літровий, кому як підійде. Коренева вже аж проситься, ось погляньте. Аж проситься вже пересадки. Якщо ми виймемо, ось подивіться, яка красота. Звісно, йому вже тісно, кущик перестає рости, тому що він хоче нового, нового ґрунту. Ґрунт я використовую вже на слідуючих етапах. От на даний момент в мене ґрунт щедра земля. Уже готовий, гарний, непоганий ґрунт уже з добавками добрив. І він уже повністю підготовлений з агроперлітом, всім, вологовмісткий, гарний ґрунт. Я його розмішала вже, зволожила. Ґрунт в мене вже вологий. Надалі я пересаджу, поливати тиждень я рослини свої не буду. Беру я горшечок. Ось для цього сорту я підібрала горшечок один літр. Ось в мене такий горшечок є. Я люблю садити свої пеларгонії у горшки технічні, тому що вони і недорогі, і вони не, не, відво-, не відволікають уваги від краси квітів. І переса-, займаюсь пересадкою. Беру ось цей кущик, кореневу я знизу розпрямляю, ґрунт я не обтрушую, так і залишаю, по мінімуму я його зніму, кореневу об, об, роз, розпрямила і ставлю у свій новий горшечок. Поправляю корінчики і саджаю. Ось така в мене сьогодні робота. А да, я хотіла поділитися цим із вами. Обов'язково бірочка для того, щоб ми не загубили назву сорту. Все. Ось так він в мене піде на стелаж під лампи. Буде освоювати цей вже горшечок, я думаю, до весни. Ось так.
Ось такі гарні, розкішні кущі, які просто вже нереально хочуть нового, нового ґрунту. Ось так я пересадила свої молоді кущики у більші горшечки. Тепер слідуючий етап. Вони будуть в мене стояти у цих горшках без поливу тиждень, тому що ґрунт тут вологий, корінчики будуть освоювати нову землю. Коли воно буде просохне, я буду бачити. По-перше, це буде горщик легший, він зразу полегшає, я буду бачити знизу, я буду, я зрозумію, коли вже пора їх поливати. Поливати я буду обережно з-під низу, нижнім поливом, обережно занурю, а то і взагалі з ложечку ґрунту підлию під низ, щоб не було лишнього перезволоження. Якщо вам сподобалося, коментуйте, ставте лайки і обов'язково підписуйтеся. Нажимаєте внизу відео підписатися і на дзвіночок, щоб не пропустити слідуюче цікаве відео. Дякую ще раз за увагу. До, до зустрічі!